Сьогоднішній відбудеться саміт лідерів ЄС. На порядку денному обговорення ситуація в Грузії, Сирії, на Близькому Сході. Відкриють захід дискусію щодо України. Як повідомляє Радіо Свобода, з посиланням на коментарі неназваного чиновника, обговорять ситуацію на полі бою та енергетичну безпеку України, виконання санкцій проти Росії та потенційну заміну американської допомоги в разі зміни політики США. Дискутуватимуть у Брюсселі і щодо ймовірної миротворчої місії для моніторингу припинення вогню. До дискусії долучиться президент України. 13 грудня агентство Reuters із посиланням на власні джерела повідомило, що Зеленський зустрінеться з лідерами Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі та інших членів НАТО.
Ну, європейські лідери хочуть показати президенту США Трампу, що вступає на посаду, що вони готові перейняти частину зобов'язань щодо встановлення безпеки в Україні. Про це пише Reuters. Минулого тижня президент Франції анонсував 40-тисячний контингент миротворців в Україні. Однак Польща до цього не готова. Не війдуть війська сусідньої країни і після припинення вогню. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після зустрічі з президентом Франції Макроном.